Доброго дня, з вами Herobrine, і сьогодні я вам розкажу, як грати в шашки. Я розкажу вам це, тому що я обіцяв про це вам у минулому відео, як грати в шахмати. Так що будемо починати. Тут є так само дві сторони, чорна та біла. Біла сторона, як завжди, перша ходить. Ну, я вам покажу приклад, як ходять шашки. Ось, наприклад, вона тут стоїть, вона ходить тільки по одному. Назад вона ходити не може. Ось так от ходить. А назад отак от не може ходити. І так теж не може. Вона тільки із коса. Якщо він вже десь добрався сюди, то він стає дамкою, перегортає на другу сторону. У мене шашки такі, ну, трохи інші, так що з другої сторони нема, то я використовую для цього просту пешку із шахмат. То оця дамка, вона може як хоч ходити. Отак, отак, і назад теж може ходити. А бити вони можуть ось так. Якщо, наприклад, ось тут одне, то ось так можна побити, потім так. Або якщо сюди побили, ще ось так. Ну, коротше, ви зрозуміли, мабуть. Далі. Потрібно ще навчитися, як бити, ну, багато раз. Наприклад, ось тут хтось так недобре подумав, ну, погано подумав, і його, ну, і ось так от розставив шашки, ну, поставив. То ви маєте бити 1, 2, 3 і 3. Ну і все. І у вас 3. Можете так само по дві шашки бити. Ось так. Піу-піу. Ну. Ходять вони так само ось так. Ой, я вже це казав, вибачте. Ну, на цьому урок, мабуть, закінчений. Я зараз подумаю трохи. А ні, ще не закінчений. Мета цієї гри, ну, позбивати всі повністю шашки. Щоб, наприклад, ну, ні в кого, ну, в когось з противника якогось не було ні одної шашки. Ну і все. На цьому я прощаюся. З вами був Herobrine. До наступної зустрічі. Ставте лайки та підписуйтесь. До побачення!